Всім доброго дня, друзі мої. Скучила за вами, давно мене не було. Багато хто пише мене і питає, чим я займаюся, де я пропадаю, що сталося. Нічого. Де я пропадаю, я зараз покажу. Я не знаю взагалі, чесно, за що хвататися. Багато вельми роботи. То двох дітей збираю до школи, скупляюся їжу, і три по дому роботу зробити. Ну, як кажуть, все по хазяйству, все встигнуть і по ягод, по ягоди з'їздить, грошиков заробить, і варення позакривати, і повно геть роботи. Зараз покажу вам, якої. І в мене вічно голодні бігають, ніяк не наїдаються. Скільки їм можна давати, вже я не знаю. Це ось збираю, да таке роблю хазяйство. Помідори я не підв'язала, не встигла, бо ви знаєте, що з чоловіком в мене біда була. Фасолька вже. То огірки збираю, оці мої. То огірки закриваю, то те, то се, не встигла огірков закрити. Кабачков, як вже помідори починають підходить. І перець солодкий. Ось мій перчик такий. Жовтий з червоним є в мене. Ось перець мій. Вже червоніють помідори мої. Ось перчик мій. Ось. То одне, то друге, хватає роботи. Цибульку зібрала трошки, не всю. Попадали тільки. Бо думаю, шкода, дощі льють і льють через день і кожен день погніє.